Тимур, чим би ще хотів займатися, окрім футболу?
Крім футболу, та, мабуть, нічим, я себе не представляю в іншій професії якійсь. Футбол – це все для мене.
Можливо, є якісь хобі, які б ти хотів розвивати?
Та ні, мабуть, немає якихось прям хобі, нічого такого, ні.
Як часто ходиш у тренажерну залу?
Часто, мабуть, рази три в неділю стараюсь ходити, не пропускати, <laughs> так скажемо.
Яка вправа в тебе найулюбленіша у залі?
Та, мабуть, присяд на ноги люблю робити вправи на ноги. Тому це, мабуть, на руки не дуже люблю працювати.
Як оцінюєш свій дриблінг?
<laughs> 10 з 10.
На кого хочеш бути схожим з зірок футболу?
На Андрія Ярмоленка, це я з дитинства на нього рівнявся. Це лідер збірної України завжди був, лідер Динамо Києва, тому, мабуть, він.
Що потрібно зробити, аби потрапити до Академії Кривбас?
Написати на сторінку в Інстаграм Кривбасу, прийти на перегляд, мабуть, не знаю.
Як в тебе це було?
В мене це було, я сам захотів в Кривбас, сам прийняв для себе рішення, приїхав на перегляд, домовився за перегляд, сам приїхав на перегляд, та на третій день вже мене взяли.
Скільки часу вже займаєшся футболом?
З 6 років, це приблизно 12 років вже.
Найсильніший гравець, проти якого ти грав?
Та не знаю, не можу я когось виділити, я зараз всі на одному рівні, рівні 19, не знаю. Не буду я когось виділяти.
Треба.
<laughs> Ярослав Шевченко. Хай буде.
Може, ще когось можеш назвати?
Ігор Омельченко.
Чи є в тебе прізвисько в команді?
Так, мене називають Бутя, так скорочено.
Тимуре, як виглядає ваш ідеальний вечір?
Ідеальний вечір – це, мабуть, взяти собі яких солодощів, включити якийсь цікавий фільм або серіал та дивитись його до ранку.
Як любите проводити вільний час?
Вільний час? Те я взагалі вільний час проводжу, відновлююсь після тренування, відпочиваю, сплю. Ну, якось так воно все і проходить.
Яка твоя улюблена їжа із тієї, що під забороною для футболістів?
Там, мабуть, як у всіх, це якесь смажене м'ясо жирне, або там бургер якийсь жирний теж. Я стараюсь собі не відмовляти в цьому, бо вага <laughs> дозволяє. Після гри Це потрібно, і після гри я кожну неділю стараюсь таке практикувати.
KFC чи Макдональдс?
KFC.
Який твій улюблений фільм чи серіал? І чому?
Ну, серіал, мабуть, це «Бумажний дім». Я пересматривав його пару разів. Ну, такий цікавий дуже про ограблення серіал такой интересный, мне понравился, очень захватывающий.
А фільм?
Фільм «Мотильок». Я дивився його багато разів. Дуже сильний фільм, дуже советую його подивитися.
Яку музику слухаєш?
Та різноманітно, це від настрою залежить. <laughs>
Чи є улюблена пісня?
Ну, щоб я прям так згадав одразу, мабуть, не можу це згадати.
Який жанр улюблений?
Жанр такий реп, щоб заряджав, мабуть.
Наспівай нам якусь пісню.
Тату на обличчі не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка.
Якщо хочете, щоб вас зав'яли уха, я думаю, краще не потрібно це. Я ж футболіст, а не співак, щоб співати.
Чому обрав саме футбол?
Не знаю, якось в дитинстві сам захотів, сам завжди праг до цього, мене віддавали там на танці, на ще щось. Але я постійно рвався на футбол та все ж таки добився свого, мене відвели, і з того моменту до сьогоднішнього дня я в футболі.
Ти тренувався з головною командою Кривбасу. Хто з гравців найбільше вразив та чому?
Та це, мабуть, такі опитні гравці, це Юрій Вакуленко, Дмитро Хомченовський, вони на опиті, так скажемо, розбираються круто. Ну, мені вони сподобалися.
І які вони в житті?
Добрі хлопці дуже можуть поговорити і дати совет правильний. Добрі.
А на полі?
На полі? На полі <laughs> теж спокійні, я б сказав.